Вітаю всіх в просторі волі. Це Садок вишневий, де ми розглядаємо все, що з нами відбувається, з точки зору української сакральної сутності триєдиної волі. Наразі для нас настали дуже важкі і темні часи, обстріли, реальна війна, ще й ситуація така в нашому державному утворенні не сприяє змінам. Більше того, ці всі зміни, вони тормозяться людьми, які, ну, дуже далекі від України, від українства. Нам завжди нав'язується якась інша, ну, так звана парадигма буття, в якій нам просто немає місця. Але саме в ці темні часи світлі люди, великі українські серця проявляються найкращим чином. І саме про це, про відчуття України всередині, про українство як палаюче серце, я хочу поговорити з моїм великим товаришем, другом Олександрою Тимощук. Привіт.
<laughs> Привіт. Дякую. Дуже приємно знову розмовляти з тобою.
Друзі, впевнений, що кожен з вас по мірі своїх можливостей працює на нашу спільну перемогу і допомагає тим, кому зараз найважче.
Ми з товаришами вирішили об'єднати зусилля і започаткували ініціативу «Авто для фронту».
Нашая мэта ў тым, каб як мага болей украінскіх абаронцаў даехалі жывымі.
Збираємо кошти на автомобілі для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту. В першу чергу для розвідників і медиків.
Авто на фронті – це не розкіш і не просто засіб пересування, це дуже часто реальний шанс врятувати поранених, вчасно виїхати з-під ворожих обстрілів та й просто повернутися живим із завдання на свої позиції.
Ви бачите на екрані ку ар-коди карток Моно, Приват, за якими ви можете переказати будь-яку суму, просто навівши на них камеру свого телефону. Реквізити карток, криптогаманці і PayPal продубльовані в описі під відео.
Схема така: як тільки назбирається сума, достатня для придбання підходящої автівки, а нашим братам на передовій в першу чергу потрібні надійні дизельні позашляховики, ми викупаємо її, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт.
Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні.
Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти будемо звітувати на Facebook сторінці, посилання на неї під відео.
Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!
Як ти відчуваєш от на рівні відчуттів? Українство – це ж відчуття. Українська мова – це ж стан, в якому ми знаходимося. Не можна вивчити українську мову механічно і транслювати її в простір, бо тоді вона стає <laughs> російським суржиком.
Механічною.
Так? А от, і все йде через відчуття, через стани. І от ти як психотерапевт, практикуючий, е, от хотілося б почути от оці, про ці стани українства, про те, які люди зараз проявляються, яка сила в цих людей, і чи є оце світло від цих палаючих сердець, да, чи є це світло в кінці нашого тунелю.
Так, ти абсолютно правий, що українство – це стан і це чуттєвість. І зараз дуже багато людей це спостерігають і насправді самі проживають ці почуття. Вони настільки широкі і глибокі, що їх, ну, напевно, не помічає, можливо, якась кількість людей, яка зовсім абстрагувалася, не хоче нічого помічати, не цікаво, закрилися в свою мушельку і створюють ситуацію, в якій вони начебто нічого не бачать.
Закрилося в мушельку, да, свою,
Але в більшості своїй українство дійсно зараз пробудилося, і ця ситуація, в якій ми зараз знаходимося, в ситуації війни, вона просто сколихнула, підковернула, розкрила, да, стала таким величезним резонатором тих наборів почуттів, яким е, українство володіє з самого початку, яке виражалося століття і століття в піснях, в культурах, в творчості і в такому своєму, абсолютно, і в своєму такому побуті прекрасному, в якому е, і садочки вишневі були е, звичайним явищем, де люди збиралися, спілкувалися і ділилися тим таким е, своїм сакральним, теплим, внутрішнім, е, яке розгортало їхню душу, незважаючи на ті обставини, в яких ми жили.
як резонатор, да, спрацювала як тригер. Мурашками, шкірою.
Наші, наші предки, да, е, тобто українство, з яких ми походимо насправді. І
Саша, а які відчуття? От Україна з чим пов'язана?
а, Україна, наспер...
Як, як, да, ви, вибач, як зрозуміти, що в тобі це саме українство грає, а не якась дурь там чи ще щось?
як, а, ти знаєш, Саш, воно виражається таким а, Не станом, який складно пояснити, який е, складно виразити словами, але який зустрічається з україн... з українцем, який його відчуває, його дуже легко вловити і відчути, що ми єдині, да, що ми на одній хвилі, що ми це відчуваємо і що ми цим боліємо. І е, зараз е, цей прийшов час станів, е, і ці стани дійсно розгортаються, тому що е, глибина почуттів вже така величезна, що іноді не вистачає е, цих емоційних сил, щоб це пережити. І коли ми скидаємо це все врешту-решту, не можу вже, боляче настільки, що не можу. І ми виходимо в певний стан. І людина виходить в певний стан, який і проявляє її суть, сутності.
Спокійної впевненості, да? Угу.
Вона, да, це спокій. Це спокій, е,
Під обстрілами, під
абсолютно. Він не заколихуючий, він не е, якийсь там примарний, а це спокій, в якому є готовність продовжувати життя. Е, і в цьому стані вже немає якихось емоційних проявів, таких, що я там зараз щось десь. Людина фокусується на собі, і е, чим більше і глибше людина фокусується на собі, в неї включається чуттєвість по відношенню до інших людей.
не закривається, а саме через себе пізнає навколишнє, да?
Не закривається. Абсолютно, да, да, да.
Угу.
І так воно працює, це такий знак нескінченності, тому що чим глибше ми йдемо всерединку в себе, в свою сутність, в свою душу, заглядаємо в свої а, правди і чесноти, тим більше, ширше і масштабніше а, ці почуття розгортаються назовні. І людина починає сприймати цей світ уже зовсім по-іншому, от дійсно на чуттєвому такому стані. Чим менше, чим більше ми закриваємось, чим більше ми не дозволяємо собі ці почуття проживати, тим більше збирається напруження, тим більше локалізується енергія, яка стискається всерединці, і людині дуже складно виражатися. А зараз, знову-таки, завдяки війні, завдяки цій е, предельним цим частотам коливань емоцій, людина просто е, вимушена, ну і ще е, простір цьому сприяє дуже сильно, проживати ці е, крайні такі емоції, проживати їх до кінця, як я кажу, що іноді це складно випити відро води, але зараз якраз прийшов цей час, що треба випивати це відро емоційне своє прям до останньої краплини. І тоді розгортається той стан, який просто проносить на руках всю нашу сутність, всю нашу е, українську цю душу.
Тобто не уникати своїх страхів, а проходити через них, Не уникати своєї болі, а приймати його і проходити крізь нього.
А прочу-, відчувати цю біль, прямо страждати, і чи, як, навіть не страждати, а відчувати цю біль, не впадати в страждання, бо ми дуже схильні, і це теж наша така е, історична пам'ятка, да, да, на, в, в, як це, встрявати туди і прямо е, насолоджуватися стражданням цим.
Насолоджуватись, да.
Зараз цей час уже реально прям відчувається, да, е, відходить. Зараз міняються ці фундаментальні е, якісь стани, які були раніше, і зараз все більше і більше людей відчувають, що ну, стражданням уже ми створили те, що створили, і ми є там, де ми є. Е, вже час переключатися якось, е, ми вже досить багато років, тридцять років, може, це і не багато, але достатньо для однієї людини, щоб відчути себе дорослою і відповідальною за те, що він створює в своєму житті навколо себе. І це страждання вже можна відпустити як вдячність до того часу, яке сформувало це нове суспільство. Наші діти, вони вже народилися в незалежній Україні, як би не хотіли, вони вже діти нової формації, вже не те, що діти, молоді люди, тому що моїм дітям двадцять чотири дев'ятнадцять років, і вони вже повноцінно включилися в це життя і повноцінно його творять. І в них зовсім інші фундаментальні цінності, на які вони спираються. І вони дуже гарні, тому що вони е, сфокусовані на собі. І коли людина сфокусована на себе, чесно, відверто, щиро, то вона не може не робити того, що вона робить, е, з бажанням подарувати це світу. І це відбувається така природня, гармонійна взаємодія з собою, з людьми, які оточують нас, і відбувається цей гармонійний процес створювання того, що необхідно згідно того запиту, який іде знову-таки природнім способом від українства, від суспільства як такого.
Зовні. Ну от саме це ми називаємо українством. Чому? Тому що саме ці стани ми проживаємо в Україні. Саме ці стани, які не залежать від Д Н К, крові, там, паспорта, в цьому ми єдині з усім світом. А українством ми називаємо саме тому, що саме ми, громадяни України, люди, які живуть в землях українських, які прийняли цю землю в себе, розгортаємо це на весь світ. І саме тому ми називаємо це українством. І з усього виходить, що українці не нація, і навіть не політична нація.
Це цивілізація, це культура поєднання зі світом через своє внутрішнє почуття гармонії того світу, через своє велике серце, через проживання оцих станів, через страждання, через велику любов, через страхи, які ми долаємо в будь-яких ситуаціях. Саме це ми називаємо українством. І мені здається, от я хотів би твою думку на це почути, але мені здається і так, що ну, любов перемагає все. Оце наше велике українське серце, оцей наш величний стан спокійного долання будь-яких препонів, його не можна перемогти. Ну, москалям не світить. Ну, ніяк.
Я абсолютно погоджуюсь з тобою, що українство – це цивілізація. І дійсно ти так красиво, гарненько подвів, підвів і підсвітив, що насправді це ті люди, які формуються на цій землі. Ця наша земля, вона якась магічно прекрасна, красива.
Це генератор волі. Вибачте, генератор волі працює, ми, ми сприймаємо оцю волю, вона нас трансформує.
Абсолютно.
Всередині нас формується порядок енергетичних якоїсь матриці носіння цієї волі, а далі все просто. Ми оцю волю просто транслюємо в простір.
Абсолютно. І ми є тими носіями. Багато людей, можливо, навіть і несвідомо, а зараз уже багато людей і свідомо дійсно є носіями цієї волі. І е, це земля, та, що дає нам цю силу, дає нам ці відчуття і дає нам дійсно зараз цю можливість розкривати наші великі серця. Е, ми з тобою вже не один раз говорили, що зараз це дійсно час великих сердець. Чому я так кажу? Тому що немає нічого того, що не може вмістити велике серце. Навіть самі е, найпотужніші, найглибші е, больові якісь точки, больові ситуації, вони все одно через якусь таку м, меж, межеву біль, яка просякає через наше серце, воно все одно потім розкривається і якось заспокоїться, і від того формуються риси характеру і ті якості, які нам дозволяють рухатись далі. І якщо людина дійсно дозволяє собі максимально проживати ці почуття, то наше серце розгортається, воно так працює. А якщо ми закриваємося, стискаємося, ну тоді ми починаємо хворіти, і в нас немає ні сил, ні енергії на якусь дію. І зараз от все, що демонструє наша земля, люди, які на нашій землі зараз є, це дійсно це розгортання великих сердець. Наші прекрасні воїни, люди, які їх підтримують, наші жінки, які виїхали, тому що, зберігаючи дітей, себе, відчуваючи цей страх, цей е, почуття самозбереження, виїхали для того, щоб зберегтися. Це теж велика підтримка, тому що це почуття, воно як, да, як перехресне опилення, да, всі роз'їхалися по іншим країнам для того, щоб нести цю, це почуття, цей стан великої любові і цього дійсно великого серця.
Рознеслося по світу, як вітром, да? Великої любові.
І незважаючи ні на що, або навіть зважаючи все, на все, усвідомлюючи всі ті ризики, картини, а, а, як це, соблазни, спокуси, які зараз відкриваються у нас, згорта-, звертаючи на це увагу, все одно є всередині така глибока, щира, чиста віра, що все йде так, як потрібно, кожен на своєму місці робить свою справу, і все це складається в нову цивілізаційну культуру, осередком якого, центром якого є люди, які живуть на землі, яку ми називаємо Україна.
Спокуси. Україна.
І від якої зараз говорю про це, і в мене мурашки по, по шкірі йдуть щиро, і прям, да.
Ти знаєш, в доруськи до виникнення держави Київська Русь в цих землях, ну, на цих територіях, землях, в цих краях було прийнято називати людей, от коли говорив, зараз говорять народ, а тоді було прийнято казати землі. Тобто споріднення людей, які живуть на землі із землями.
О, о, прям, да, відчувається, що це така аутентична природа.
Е, і так, і оце, от саме це величний стан великого серця, це і є наша українська велика відповідь на великі виклики. Саме так. За нами буде перемога, бо ми перемагаємо стан війни, бо війна – це стан, станом душі, станом серця. І саме це є наша велика або велична відповідь на такий виклик війна. Дякую всім за увагу. Це був Садок Вишневий. Підписуйтесь, коментуйте. Побачимось.